Всіх вітаю! Сьогодні мені подарували тикву, і ми будемо робити смачний пиріг. Тикву ми ставимо у духовку на 40 хвилин, поріжемо її. Нам потрібно десь трошечки тикви, ось так. Випікаємо, порізали все гарненько. Будемо випікати 40 хвилин у духовці. Тиква у нас готова, далі додаємо одне яйце та 3 ложки цукру. Борошно додаємо. Пропускаємо тикву через блендер. І останній інгредієнт – цедра апельсина. Все через блендер. Ось так. Робимо частину 2. Беремо сир, одне яйце, один йогурт та 3 ложки цукру. Додаємо йогурт і все будемо перемішувати блендером. Все готово, тепер з'єднуємо все разом і буде у нас дуже смачний пиріг. Накладаємо все в противень, як я показую. Випікаємо наш пиріг 45 хвилин, десь 150 градусів. Цього буде достатньо і будемо коштувати. Наш пиріг готовий, всім смачного, він трошечки стигне, та ми будемо коштувати. Всім дуже сподобається, він дуже смачний.